Привет всем, и мы из Украины. Девчулечки, мои дорогие подписчики и вновь зашедшие на канал, хочу вам всем сказать большое спасибо за поддержку, за поддержку моїх відео, тому що у мене ж відео не просто про життя, а про життя українців, українців в умовах війни. Це для мене дуже важливо. Це моя підтримка українським воїнам. Ну, кожен воює на своєму фронті, як може. Якщо у вас буде можливість, подивіться мою Ніну Михайлівну. Це дуже гарна людина, щира українка, вона сама львів'янка, у неї дуже гарна родина, у неї дуже гарні сини, онуки, племінники, родичі. Це дуже гарні люди. Я просто пишаюся, що я з ними знайома. Вона дуже-дуже великий молодець. Ну, ви ж, навірно, якщо хтось мав бажання подивитись, то ви ж, мабуть, оцінили, що це дуже гарна і розумна людина. Ну, оце ж я в суботу продала квіточки і огірочки, розумієте? Ой, дещо ще купила молодих дітей. Потім зніму відео для підтримки наших Збройних сил. Ну, потім я зніму. А зараз трошки таке маленьке буде відео про рибку. Ну, оце ж щось ми заробили, щось ми потратили на підтримку зе ес у. А то я купила собі ось рибки такої. Називається вона у нас хек. Бачите, це хек. І зайшла я до своєї знайомої в крамничку, у неї своя така невеличка крамничка рибна, і вона ж якраз їх привезла в п'ятницю, вони вже трошки розмерзлися, і такі гарненькі тушки, бачите, які гарненькі тушки. Не пам'ятаю, який хек, по-моєму, атлантичний. Ну, чесно, не дуже роздивлялась, бачу, що гарного такого качества. Я люблю такий, знаєте, який, ну, колись він був такий молочний, ми ж у Радянському Союзі ж такої риби хек і мінтай то ж не їли, <laughs> розумієте? Це ж було щось, я не знаю, таке щось, якесь отброси. Ну, а зараз це вже ж сто сорок гривень кілограм у нас. У нас. Десь, може, і щось і дешевше, але я знаю, що риба морська зараз кругом дорога. Тому я взяла таких, ну, на двісті гривень ми взяли з дочкою.
От, і оце ми бистренько її розморозили. Всі ж знають, да, як рибку розморожувати, особливо морську, яка була морожена. Обязательно треба заливати холодною водичкою. Хай вона у вас постоїть, щоб вже льоду не було. Злить ту водичку і ще раз на годинку налить холодною водичкою, щоб вийшла ота ж уся хімія. Тому коли її морозять, то, звичайно ж, додають щось, щось, щоб скоріше заморажувалось і хранилось. Тому ось декілька вже моя дочурка почистила, тому що вона ж її буде готувати зараз, то я вам оце й покажу. Ну, тут вона почистила три тушечки. Оце такі, це якби е, до голови, половинка до голови, ось її розділили, вона її зараз підсолить, поперчить, в сухарі, в яйця і обжарить. Дуже-дуже на маленькому огні. Дуже на маленькому. Ну, риба ж морська, вона ж не жариться довго. Три хвилини, ну до п'яти хвилин. Три хвилини на одній, три хвилини на другій. От. Але ж яйця, щоб схватилися, то щоб і вона сочненька була. Ну, ми це так любимо хек, оце, от так, щоб оце маленькі філешечки підсолить, поперчить, в сухарі, в яйця і трошки піджарити на сковородці. Небагато масла. А оці кусочки дедушка у нас любить з овощами. Він любить так, щоб було тоненько, бачите, тоненькі. Це вже ближче до хвостика, друга половина до хвостика. То він любить з овощами. От. І любить іменно з кісточкою, бо я то не дуже люблю оце з кісточкою, а дедушка любить іменно, як колись, знаєте, готували батьки там з кісточкою, і оце обжаримо її, да, в муку. І просто піджарити без яєць, без нічого, а потім уже дочка приготувала овощі. І потім протушкуємо в духовці з овощами. І це буде така рибка з овощами. Потім покажемо вам готовий продукт, дівчулі, що ми приготували. Ну, оце така рибка хек ми приготуємо так. Потім вам покажемо, що це воно таке у нас вийшло. Вже в готовому віді. А зараз це така рибка, так що гарненька, свіженька, не переморожена сто п'ятдесят раз. Розумієте, я завжди приходжу в суботу вранці, вони ж в п'ятницю привозять нову всі, всі е, завоз, да? І я завжди приходжу в суботу, щоб взяти оце ж перше, щоб вона там не морозилась другий, третій раз, щоб якось гарного качества. Це, це була різна рибка, але цей раз я взяла хек. Такий атлантичний, атлантичний. Хек любить мор-, холодну морську воду, да? От.
Тому купили оце таку рибку. Приготуємо. Тоді вам все покажемо. Якщо буде комусь цікаво, то подивіться. І я вас дуже прошу, якщо є у когось можливість, подивіться відео з Ніною Михайлівною. Дуже-дуже цікава жіночка. Я колись ще, може, не хочу же ж люди зніматися, розумієте? Ну, Ніна Михайлівна у нас борець. Вона дуже хворіла два роки, дуже. Але вона тримається, держиться і радується життю. От, поэтому, якщо буде можливість, подивіться. Вона дуже цікава людина. Дуже. Ну що, дівчулечки, я вас всіх люблю. Хорошего вам вечера, мира. Попейте чайок на ночь з травками, якщо в кого є така можливість. Ну і хай вам присняться солодкі-солодкі сни. Хто постарше, а у мене ж аудиторія, аудиторія моя постарше, то колись був в казочки дід Панас такий. Хтось пам'ятає, був дід Панас, розказував дітям на добраніч: діти, дід Панас. А вам він казав солодких-солодких снів. Тому я всім бажаю добра, злагоди, миру і солодких-солодких снів. А нам буде все Україна!